Одяг мікс Шотландія, перший плюс екстра сорт, вага мішечка десять кілограмів, дві тисячі сімсот п'ятдесят, чоловіча курточка, розмір L. Безрукавка, розмір М. Жіноча фліска Тедік, розмір S. Чоловіча біта безрукавочка, розмір ікс ель. Батник жіночий, розмір М. Чоловічий светр, розмір ікс ель. Світшот жіночий, розмір L. Спортивні штани, розмір L. Витрівка чоловіча, розмір ікс ель. Зіпочка, розмір L. Жіноча курточка, розмір М, подовгувати. Світшот, розмір М. Футболка на довгий рукав жіноча, розмір L. Світшот, розмір ікс ель. Батник жіночий, розмір М. Чоловіча сорочка, розмір два ікс ель. Жіночий светр, розмір S. Джинсовка, розмір ікс ель. Жіночий гольфик, розмір S. Жіноча туніка, розмір L. Піджак, розмір тридцять вісім. Чоловічий світшот, розмір L. Жіноча спідниця, розмір S. Легесенькі жіночі штанішки, розмір L. Жіночі лосіни, розмір ікс ель. В'язаний светр жіночий, розмір М. І остання це така легесенька курточка, витрівка жіноча, розмір S. Це був одяг мікс Шотландія, сорт перший плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів.